Друзі, хочу з вами поговорити сьогодні про заїзд в Україну на автомобілі з Європи без розмитнення. Багато хто українців повертається в Україну з Європи, з інших країн, і вони хочуть заїхати на декілька днів. В когось тиждень, в когось два, комусь потрібно вирішити якісь справи. І всі питають, як ми можемо заїхати, щоб ми не сплачували митні платежі. Дивіться, перший, найправильніший і найзаконніший спосіб, коли ви за кордоном оформлюєте консульський облік, вам ставлять відповідну печатку, ваш закордонний паспорт, що ви знаходитесь на консульському обліку. І відповідно до чинного законодавства ви маєте право в Україну заїжджати на шістдесят днів. Коли ви заїжджаєте, на кордоні вам дають спеціальне зобов'язання, ви це зобов'язання підписуєте, що ви вивезете автомобіль протягом шістдесяти днів. шістдесят днів надаються протягом року. Тобто ви, наприклад, можете заїхати там шість разів по десять днів, але не більше. Якщо протермінувати ці сроки шістдесят днів, там будуть великі штрафи. Краще цього не робити. Другий варіант, який також законний, але він вже йде трошки затратний, це коли ви завозите свій транспортний засіб в Україну під заставу. Що мається на увазі під заставу? Коли ви приїхали на кордон, на кордоні ви кажете, що автомобіль ми розмитнювати не хочемо, митники вам виставляють рахунок, рахунок повністю вартість всього розмитнення, ви вносите цю заставу на, на рахунок митниці, оплатили кошти на кордоні, через касу пішли, проплатили і все. Вам дають можливість заїхати в Україну. Але проблема, що коли ви потім виїжджаєте назад, ви пишете заяву на повернення коштів митниці. І проблема заключається в тому, що митниця ці кошти може дуже довго повертати. В них по закону вони це можуть робити там протягом кварталу, але під час військового стану вони, буває, це діло затягують і з цим є проблеми. Але кошти все одно вони потім в кінці повернуть. І третій спосіб, і він такий вже є сірі схеми, можна сказати, це коли автомобіль заїжджає в Україну на верблюда. Тобто там шукається іноземний громадянин, вони за це беруть кошти і вони цей автомобіль завозять в Україну. Інших способів на сьогодні немає. Ну, звичайно, там якимись городами заїхати, повз митний контроль. Колись таке робили, інші номера вішали на машину, платили митникам кошти, але це такі чорні схеми, з якими взагалі не потрібно зв'язуватись, тому що ваш транспортний засіб може бути конфіскований. Але ми також рекомендуємо, якщо ви вже повертаєтесь в Україну, то ні в які схеми не влазити, робити офіційне розмитнення, робити офіційні платежі, потім цей автомобіль ви зможете зареєструвати на себе і в майбутньому, якщо захотіли, продали. Також деякі ділки можуть завозити на неіснуючі благодійні фонди. Нещодавно ми знімали відео, як одній людині хотіли продати такий дорогий автомобіль Porsche Cayenne, свіженький, завезти його на фонд, але коли завозили, митники їх спіймали на цьому, і автомобіль цей був конфіскований. І мало того, що конфіскували автомобіль, то ще й дали штраф. Отже, це ті легальні способи, по яким ви можете завести транспортний засіб в Україну, а найкраще просто його розмитнити, його повністю легалізувати і в майбутньому робити з ним все, що ви захочете.
Українці, саме головне, якщо є питання в плані розмитнення, пишіть ваші коментарі, дзвоніть, ми вам завжди допоможемо і бажаємо самого головного та самого найкращого для кожного з вас. А це перемоги для України, перемоги особисто для вас. Все буде перемога, все буде Україна.